Доброго дня, я Наталя, вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні готую малинку до наступного сезону, тому запрошую вас подивитися, що я роблю. Не встигла зробити всі роботи восени, але зараз дозволяє погода, земля не мерзла, тому я буду цим займатися. Роботи ми розпочинаємо з того, що ми знімаємо полив. У мене був крапельний полив під кожний кущик, стояли такі капельнички, але вони себе показали неефективно. Тобто під кожний кущик у мене була капельничка окрема, яка фонтанчиком зволожувала місцину саме навколо куща. Але 2 роки ми з цим програлися, не показала себе така система поливу ефективно, тому ми все знімаємо для того, щоб нам трубки не заважали. Ну, а починаю я всі свої роботи з прополки своєї малини. Рішила використати ручний культиватор, огляд на який я робила на своєму каналі, кому цікаво, подивіться, і от зараз якраз є нагода його перевірити в роботі. Мені подобається, накручує, тут у мене досить таки бур'ян старенький, не малий, тому коренева в нього гарна, є й пирій. І що мені подобається, що цей культиватор, він не рубить коріння пирія, а накручує його на диски. Це дуже важливо, тому що пирій, така рослина, якщо ти її порубиш корінець, то буде рівно стільки нових кущиків, наскільки ти розрубав. Тому для мене це влаштовує. Звичайно, що розрихлити повністю землю досконало зараз я не зможу. Вона тут гарно втоптана, ми її так притоптали, поки збирали малинку, але дуже добре рихлиться верхня така частина ґрунту цим культиватором. Тому я спочатку прорихлю трошки зверху, щоб мені було легше, а далі дозбирую там чи досапаю це сапочкою. Ну, для мене такий варіант виявився самим оптимальним. Обіцяла вам розказати, як працювати цим культиватором. І в дійсності, якщо бур'ян молоденький, якщо він такий, знаєте, особливо якщо він буде в одну ниточку, то прекрасно все рихлиться, прекрасно все прибирається. Ну, а звичайно, що будь-який старий бур'ян, чим би ти не використовував, ти до кінця його без застосування ручної такої роботи не зможеш доробити. Тобто на сьогоднішній момент я задоволена цим культиватором, тим, що я бачу, буду ще його використовувати сьогодні, ну і вже в кінці розкажу такий свій загальний підсумок щодо його роботи. Ну а поки що прибираю весь бур'ян. У мене 10 метрів в довжину ця діляночка із малинкою, тому є чим займатися. Вітер на вулиці також дуже гарний дує, але ми не боїмося, ми ж садоводи.
Хотіла ще звернути вашу увагу, що я користуюся плоскорізом на ділянці. Я вже дуже давно перейшла на плоскорізи, незважаючи на те, що в мене є сапа стоїть в сараї, але дуже давно я вже перейшла на плоскорізи. Два види в мене є, це більшенький, є ще меншенький. І от я з того часу, як вони в мене з'явилися, я не можу себе заставити взяти в руки сапку. Я його використовую і як сапку, і як лопату, і як граблі, і як сокиру, якщо треба щось підробити з рослин. Тобто для мене це дуже зручно. Хто шукає собі варіанти полегшення праці, рекомендую звернути на нього увагу, подивитися, як він працює, ну і, можливо, спробувати для себе. Ну ось, попрацювали. Ось так виглядає тепер моя сторона, цей рядочок малинки. Гарнюню, чистенько все, мені подобається. У мене, ви бачите, такі як маленькі палички лежать. Це було мульчування. Я мульчую малиною, іноді соломою, іноді ми використовували подріблені гілочки дерев. Ось деякі з них не до кінця перепріли, і тому їх видно на землі. Ну, а далі, звичайно, що моя задача зайнятися кущиками. Я буду підрізати верхівочки всіх моїх кущиків малини. Обрізаю я малинку на висоті 1,20 м, 1,50 м від ґрунту. Обрізаю верхівки як пагонів першого порядку, так і пагони другого порядку, якщо вони утворилися на кущі. Пагони другого порядку залишаю десь 3-4 бруньки від розгалуження. Ну, для чого це робиться? Для того, що далі, звичайно, весною наші бруньки нам дадуть ще додаткові пагони, на яких будуть цвітоноси і будуть ягідки, тобто ми збільшуємо кількість нашого врожаю. Крім того, коли гілочка, пагін малини дуже довгий, він хилиться до землі, буде у нас малинка і більше коливатися на вітрові, і може нахилитися аж до самої землі, бути брудною. А так, як коли ми зрізали, вони стають більш цупкенькими, і дійсно це впливає і на урожай, і на якість ягодки, і на красу, воно ж буде ще й красиво, і вам буде зручно збирати.
Далі я вношу попіл, вношу в міжряддя і в ряди, тобто всю ділянку я засипаю попелом. У нас пічне отоплення, тому я його збираю, це дуже цінний матеріал, ми його нікуди ніколи не діваємо, лише вносимо як мінеральне, як органічне добриво під рослини. В попелі є і фосфор, і калій, і кальцій, тобто ті речовини, які дають можливість дуже гарно розвиватися кореневій системі, але крім того, вони ще впливають на якість ягідки. Вони збільшують її лежкість, вони збільшують щільність міжклітинної такої перепоночки, тобто ягоди стають більш лежкі, більш такі цупкенькі. Ну і звичайно, що крім всього цього, попіл – це ще дуже гарна профілактика грибкових захворювань. Тобто вони, це такий, знаєте, все в одному, що називається, під ті рослини, які його люблять, попіл треба вносити обов'язково. Звичайно, він ще й впливає і на кислотність ґрунту. Тобто його не можна вносити під кислотні рослини, вони його не люблять. І якщо у вас занадто лужний ґрунт, то, звичайно, ви цим тільки можете нашкодити. А в усіх інших випадках попіл – це дуже класне добриво. Ну і далі я хочу заробити його в землю, не треба глибоко, тобто я знову-таки використовую свій ручний культиватор, але можна це зробити і просто грабельками. Для того, щоб не роздмухувало його вітром, для того, щоб там уже в ґрунті почали відбуватися хімічні реакції, тому я роблю ось таким чином. Цей попіл почне працювати десь за 3 місяці. Тобто якраз на весну, коли малина почне прокидатися, він буде готовий до засвоєння рослиною. Ну і ось так тепер виглядає моя діляночка з малиною, і мені залишилося лише замульчувати, засипати праву половину ділянки кінською підстилкою, так як це зроблено з лівої сторони. Тобто я найближчими днями поїду в гості до конів, на конюшню, наберемо підстилки і засипемо всю праву сторону. І далі все, будемо чекати на врожай. На сьогодні в мене все. Я вам бажаю гарного настрою, спокійної, тихої ночі і до зустрічі!